Розсада моя гарна. Вже переростає, а садити не можна, бо холодно. Коли ж її будемо садити? Класненько, звісно, такі товсті стовбури. Росою вкривала, і все одно роса. Вкривала сьогодні на ніч, бо нуль градусів передавали, не знаю, чи він був той ноль. І пленкою, і агроволокно, і дорожкою. І надалі щось холодно. Не знаю, що робить з помідорами з нашими.